Друзі, вітання. Мене звати Ігор Гузь, я народний депутат України. Сьогодні я в Нововолинську і поряд зі мною Віктор Циплаков. Це, власне, поліцейський, якого дуже багато людей в Україні бачили на відеоролику, який спинив випившого прокурора, не побоявся притягнути його відповідальності. І, власне, суд фактично сьогодні уже рішенням першої інстанції його засудив.
Я хочу насамперед подякувати всім мешканцям, громадянам, висловити свою подяку за те, що вони підтримали мене на інтернет-сторінках, в спільнотах різних. Я подаю апеляційну скаргу, я подав вже її апеляційну скаргу, буду відстоювати честь працівників поліції в суді. І я думаю, що суд прийме і ухвалить справедливе рішення, оскільки з першим рішенням я не погоджуюсь і вважаю його незаконним.
Це несправедлива е, історія. Я побачив особисто, виклавши в Фейсбуці е, інформацію і фотографію з Віктором, наскільки дуже багато людей в Україні відкликнулися на цю історію, виступили за справедливість. І, власне, хочу вас проінформувати, що ми спільно, і дуже багато людей доєднається до цієї справи, хочемо допомогти захистити е, честь Віктора е, в суді, тому що абсолютно всім зрозуміло, що він не винен в тій ситуації, про яку, власне, я сказав вище. Відповідно, двадцять другого лютого о восьмій ранку в Луцьку, в Волинському апеляційному суді буде розгляд справи Віктора. Ми будемо всіх запрошувати небайдужих громадян приєднатися. Буду я теж там присутній, який буде готовий взяти на поруки, ну і, в принципі, підтримати Віктора. Буду запрошувати своїх колег, народних депутатів. І я вважаю, що суспільний розголос дуже потрібен. До речі, Віктор сьогодні виконує роль офіцера громади міста Нововолинська, навколишніх сіл, які увійшли в Нововолинська. Він сьогодні працює заради безпеки, от, власне, в своєму рідному місті. Тому я глибоко переконаний, що нам вдасться достукатися до справедливості через Волинський, Волинський апеляційний суд, через суддів, аби вони виправдали Віктора і громадськість. А це насправді вже сотні тисяч людей, які цю ситуацію спостерігають, вони зрозуміли, що в нашій країні є справедливість. В цій справі немає політики, в цій справі немає нічого, окрім того, що є знахабнілий прокурор, який сьогодні хоче все рівно доказати і наказати отакого молодого хлопця і подібних хлопців, які дотримуються чинного законодавства. Тому двадцять другого лютого о восьмій ранку ми будемо чекати людей небайдужих до приміщення Волинського апеляційного суду.